Мова єднає. В Балтському педагогічному фаховому коледжі відбувся виховний захід, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Це важливе свято, яке щороку 21 лютого відзначається у всьому світі, бо воно слугує не лише нагодою вшанувати рідну мову, але й привернути увагу до її збереження, розвитку та популяризації. Цей день символізує собою боротьбу за мовні права та збереження культурної ідентичності. В нелегкі часи протистояння російському поневоленню дуже важливо тримати освітній фронт, наголошують викладачі та студенти коледжу.
Рідна мова – це найважливіший скарб кожного народу, який передається з покоління в покоління. А вона є дуже важливою, особливо в наші часи. За допомогою мови ми можемо вільно спілкуватися з нашими рідними, близькими, а також передавати свої почуття, думки. Крім цього, мова допомагає нам зберегти нашу культуру, традиції, історію також. Ми маємо розвивати мову, оберігати її. Крім цього, популяризувати для того, щоб вона залишалася живою. Мова – це душа народу, яка оберігає, яка об'єднує людей навіть на великих відстанях.
День рідної мови – це особливе свято, яке дає нам нагоду ще раз пригадати те найважливіше, що є маркером національної ідентичності, що визначає і диференціює всі народи світу, тому що кожен народ має свою мову. І мова українська, як жодна інша мова у світі, зазнавала впродовж історії утисків, заборон, переслідувань, але разом з тим вона збереглась, вона примножилась, вона буяє і пишно квітне, доки нею розмовляємо ми, українці. І сьогодні наша мова звучить усім світом, і наша мова надихає цілий світ, тому що, зокрема, це мова народу, який виборює перемогу, народу, який фактично єдиний знову ж в світовій історії не прогнувся перед країною-агресором, якою є Росія. І сьогодні, коли ми переживаємо ті події і той морок, який нас намагаються втягнути, зокрема, уже і не лише Росія, а й Америка, яка тисне на Україну, я вважаю, що саме рідна мова разом з національною культурою, з нашими героїчними сторінками історії є тими дороговказами, які повинні не дати нам зійти з правильного шляху. Ми не маємо права здаватися і опускати руки. Ми маємо бути об'єднаними, і одним із найпотужніших об'єднавчих факторів, який тримає нас усіх разом, і є українська мова. Тому щиро вітаю сьогодні кожного з цим святом. Пам'ятаємо, за що ми стоїмо, і пам'ятаємо, в чому сенс нашого буття на землі.
Українська мова має для мене надзвичайно важливе значення, адже це мова, якою спілкуються мої рідні та друзі. Це мова, якою я читаю свої улюблені книги, книги, які були написані авторами, які боролися за незалежність української мови, представниками розстріляного відродження, дисидентів. Українська мова, на мою думку, це одна із найважливіших складових нашої національної ідентичності та незалежності. Ми маємо берегти її та боротися за неї.
Шикуймось, браття, мову боронити, станемо в єдиний патріотичний стрій, бо рідна мова буде ще віками жити, бо вся родина край боронить свій.
Мова має значення, бо вона єднає. Ми усі зрослися словом на віки. Хай же рідна мова живе й процвітає, як заповідали діди й батьки.
Мова і родина – це єдине ціле. Ми з колиски чуєм рідну, солов'їну. Мова і родина – гордість України. Неповторне слово хай над світом лине.
21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Ми єдиним патріотичним строєм ушановуємо всіх причетних до захисту, збереження та примноження рідного українського слова від найдавніших часів і до сьогодення.
Держава наша непохитна, народ віками нездоланний, бо жовте поле, вись блакитна, вмить розіб'ють всі кайдани. Ми нація соборних, злуки, ми гордість світу, честь і слава.
Захисники, герої нашого часу, доземний усім вам уклін. Ви робите неможливе, щоб підняти захоплену землю з колін. Віримо, ще повернемо окуповані землі і Крим, і Донбас. Ми віримо в захисників та захисниць, ми віримо в вас.
Поверніться додому, коли стихнуть гармати, коли вже не потрібними стануть вам автомати. Ви лише поверніться, вас чекають родини, вас чекають маму і тата, доню та сина.
Рідна мова йшла колись віками і крізь терни торувала шлях. На колінах перед образами долю вимолила при свічах. Захищали українську мову діти, віддавали всі життя своє, щоб могла незламна мова світу прокричати «Все-таки я є».
Прийняла нас земля у своє лоно, всіх героїв, доньок і синів, захищали хто її кордони, і хто мову й націю грудьми закрив. Вічна пам'ять вам і вічна шана, імена ваші не зітре час. Україна наша нездоланна.
Що значить мову рідну захищати? Це означає її нікому не віддати, оберігати ревно українське слово кожне. Хіба ж своє віддати чужим можна? Хто мову цю плекав для нас із вами, шануймо їх, пишаймося захисниками.
І так важливо від молодих почути, як рідну мову не згубити й не забути, на кого нині рівнятися нам варто, бо з них складається віками мовна варта.
Я, Нестор Літописець, батько мови, а українська мова держави й нації основа. Хотів би я почути, як ви мову будете боронити, як шануєте її, чи мову, душу нашого народу, Вивчати вистачає гарту, тож слово має патріотична мовна варта.
Народ безсмертний, коли мова є його душа, коли живе вона в незламності і волі, на синьо-жовтім серці святого полотна ми пишемо історію життя своєї України, її долю.
Звертаємося сьогодні до молодих, небайдужих патріотів, які цінують все українське – пісню, історію, залюблені в українську мову, душу нашого народу. Україною захоплюється увесь світ. А в чому наша сила? В єдності. Ми нація обраних, єдиних. Слава Україні!
Міцними синьо-жовтими ниточками української мови зв'язані в міцні, гарні вузлики душі і серця всіх українських патріотів. Хто, як не ми, хто, як не ми, б'ються вони воєдино.
Мова, душа українського народу, пам'ятає і заповіти Великого Кобзаря, і слова славетних українців Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Ліни Костенка, Павла Заграбовського. Доки житиме мова, народ безсмертний. Це саме про нас, це таке актуальне і визначне і сьогодні, і в майбутньому.
А мова, душа українського народу, живе у пісні, у праці, у боротьбі, у думах і діях, у нас із вами. Від квітучого Ужгорода до незламного Харкова, від нескореного Чернігова і до нашого сонячного Криму. Народ наш безсмертний, доки жива його душа, українська мова.
До мови народу душею прилину, бо донька я її. Живи, Україно, незламна держава, уже перемоги ми чуємо дзвін.
Якось зустріла дівчинка маленьку українську мову, й почули ми таку їхню пізнавальну розмову.
Мовонько, звідки ти взялася? Де ти народилась?
Ще 3000 років тому була я спочатку праслов'янською, потім протодавньоруською, давньоруською, староукраїнською і лише потім новою українською мовою.
А хто це сивий дідусь?
Це Нестор Літописець. Дуже освічена і мудра людина. Він був ченцем Києво-Печерської лаври. Я вважаю його своїм батьком.
А хто тебе зробив новою українською мовою?
Іван Петрович Котляревський, зачинатель. Він написав дуже цікаву книгу «Енеїда».
А великий кобзар?
Тарас Григорович Шевченко.
Відшліфував мої основні норми і став моїм основоположником.
А в тебе є найкращі друзі?
О, їх дуже багато, але най-най це, певно, Леся Українка, Іван Франко, Борис Грінченко, Ліна Костенко, Кузьма Скрябін, Ірина Фаріон. А ще усі захисники, які мене і нашу націю боронять на передовій.
Дякую, Монько, а я можу стати твоєю найкращою подружкою?
Звісно, можеш. Усі, хто спілкується мовою не тільки на уроках, а й в соцмережах, на вулиці чи вдома. Це все мої найкращі друзі.
Дякую, Монько, знай, ти для мене важлива.
25 лютого визначається 153 роки від дня народження Лесі Українки. Вашій увазі пропонуємо прослухати поезію до Міцкевича.
Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю. Отказую ні. Тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється. Дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої зорі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?
А мова все-таки важлива. Це генетичний код, що нас єднає. А мова все-таки важлива, бо хто її вчить, себе насправді поважає.
А мова має значення, це наша зброя, і переможуть словом наші герої.
А мова має значення. Це мова вільних, це мова молодих, сміливих і сильних.
А мова має значення, це сила нації.
А мова має значення, це мова предків, це нитка, яку час не стирає, яка тисячоліття єднає.
А мова має значення, це наша совість, і говорити ворожою – це українцеві негоже.
А мова має значення, вона усіх бере під крило, щоб на рідній землі нам тепло було.
А мова має значення, це нації ДНК, це потужна, надійна України рука.
А мова має значення, українська, обрана Богом, і веде нас всіх до миру й перемоги.
А мова має значення, це наша красива душа. Тож розвивайся, мово, я хочу, щоб ти вічно жила.
Живи, рідна мово, у пісні і слові, у душах, серцях, у веселці в траві. Живи, рідна мово, держави основа. Живи, рідна мово, живи і живи.
Я гордий тим, що побачив тут справжніх українців. Пам'ятайте, мова важлива, тож любіть її, шануйте, поважайте, збагачуйте, бережіть, і все буде Україна!
Коли ти звешся справжнім українцем, коли ти гордий синьо-жовтим стягом, то маєш бути з усіма, ніяк не поодинці, і захищати рідну мову, землю, мати, силу духу та відвагу.
О, рідна українська мова, шана й дяка, на твою честь патріотичний стрій. З тобою, мово, ворожа не страшна навала нам ніяка. Героям слава! Україно, ти живий зорій!
Дозвольте мені від себе особисто, від присутніх наших здобувачів освіти і колег привітати всіх нас святом з Міжнародним днем рідної мови і побажати нам, щоб ми любили мову так, як сьогодні почули, як продемонстрували наші здобувачі освіти, і ми почули від наших студентів. Я хочу від вашого імені передати цю коробочку цукерок самій маленькій учасниці, яка нам допомогла провести такий чудовий захід. Дякуємо викладачам циклової комісії, працівникам бібліотеки, тому що дуже велика праця, кропітка праця, підготовча праця, яка на сьогоднішній день проведений такий підсумок є проведення виховного заходу. Але, друзі, хочу закінчити своє вітання і звернення до вас на сумній ноті. Ми знаходимося в бібліотеці, і працівники бібліотеки, подивіться, для нас підготували чудову виставку, виставку пам'яті, День вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме під час Революції Гідності було продемонстровано всьому світу, як молодь України бореться і виборює свою незалежність, демократію і свободу і прагне стати частиною Європи, європейського простору. Сьогодні всі українці вшановують пам'ять хвилиною мовчання молоді, яка загинула під час Революції Гідності.
І, мабуть, наш сьогоднішній захід є свідченням того, що ті цінності, за які боролися люди в 2013-2014 році, мають сенс, вони продовжуються, тому що вони боролися і за рідну українську мову. Ще раз дякую всім.